Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Поїхали! У вас на екранах, у мене на столі моє чергове поповнення гострої колекції. Невеличка коробочка. Одразу покажу вам і розміри, і ви розумієте, що тут лежить предмет, який зовсім маленький. Що можна на коробці побачити? На коробці можна побачити, що є такий код виробника. Це компанія Fox. І назва Vulpis. А ще є QR-код, де є посилання на сторінку, де йдеться про гарантію. І плюс можна прочитати, що є отакі назви в соціальних мережах в Інстаграмі та Фейсбуці. Все, відкриваю. Що у нас всередині коробці може зустріти? Тут може бути ніж або інші варіанти. Потім є от така інформація, що цей предмет виграв якусь там нагороду, як там дизайн 23-го року. Я так розумію, що на якійсь там виставці було присуджено. І ось такий інформаційний буклетик, в якому показані варіанти цього ножа або такого умовного мультитулу конкурента Victorinox. Всі кажуть, що Victorinox повинен бути у кожного, але особисто у мене Victorinox немає і не було.
Ці Vulpis бувають різних планів. Я вам залишу посилання на офіційний сайт Fox, і ви перейдете і там подивитесь, які є варіанти. А потім, в залежності від того, що вам подобається, ви можете шукати, де його придбати. Цей варіант я купив в Ібісі. Ну, знаєте, як шукати Google і все таке. Ну, купив в Ібісі, все. Ось такий брусочок титановий. І сталь, якщо я не помиляюсь, тут N690. Відкрию. Тут замок Slip Joint. Можливо, я неправильно вимовляю, вибачайте. Школу я закінчив досить давно. Ось такі розміри. О, так, щоб точніше було. Поїхали. Є отвір для пальця, що досить зручно замість, якщо просто виїмка під ніготь. За це краще можна схватитись. Потім написи. Так, я під кутом. Маньяго, Vulpis, Італія. От така текстура. Чому я взяв саме цю версію? Що мені сподобалось, по-перше, це з Vulpісів самий великий, потім не гладенький, а з такою структурою. Все тримається на клепках, заклепках, як правильно. До речі, було б класно, якщо б тут були б гвинти. Але б це було б, ну, напевно, трошки дорожче. На порядок. Так. Є от така невеличка, як це, скобка для там якогось там кільця або шнурочка, або чогось ще щось. А з іншого боку є кліпса. Бачите, і тут кліпсу посадили на... Ну, кліпсу можна поставити на інший бік. На гвинтик, на щось. Ось так вона кріпиться.
Спочатку я такий, а чому з іншого боку не поставити таку можливість кліпси, а потім тут можна переставляти кліпсу або, щоб, кажуть, кінчик ножа в складеному стані був догори, або вниз. І потім, коли ви приводите в бойову готовність ніж, чуєте такий специфічний звук, фіксується умовно, але треба бути досить уважними, тому що цей замок в деяких країнах не вважається досить міцним, і тому по законодавству такі замки можуть бути дозволені для там, що люди можуть їх мати при собі постійно, тому що в деяких моментах це заборонено. Там замки, тобто не замки, а ножі з можливістю відкриття та закриття однією рукою. Потрібно тут, можливо, і можна спробувати. Так, можна, бачите. Але досить треба бути уважним, можна порізатись. Лезо має от такий вид, воно дзеркальне, бачите, як залишаються відбитки від всяких там пальців. Так що зараз виглядає не так презентабельно, щоб вам так продемонструвати, порізати. Навіть нічого тут паперового поруч немає. Спробую ось тут. Ріже. Ріже. Те, що я казав, що було б класно, якщо б це можна було б розібрати. Ну і, звісно, в це місце буде потрохи набиватися сміття, там будуть жити якісь аборигени.
Ось так. Ну, прикольний ножик. Невеличкий, як я кажу, перочинний. І треба бути уважним при його закритті. Не підставляти під рух леза якісь м'які тканини. Ну що, закривається досить, оп, бачите, швидко. Ось такий малючок. Якщо вам потрібні якісь там з додатковим інструментом, ви можете, кажу, перейти на сайт виробника і подивитись, які ще бувають Vulpis як альтернатива Victorinox. Ну, і такий наключник можна повісити десь на карман піджака, сорочки. Я вам показую свою версію, ну, то, що придбав, а кажу, що багатий вибір матеріалів, там алюміній, мідь і титан. З якихось там других інших матеріалів, напевно, ще немає, можливо, колись там з'являться. Ну, тому що це, я так думаю, що перспективна серія у Фокса для таких невеличких конкурентів Victorinox. Можливо, я помиляюсь. Ось така демонстрація для вас мого чергового надбання, придбання. А ви вже вирішуєте, подобається це вам чи ні. Ну і, звісно, допомагайте силам оборони. Не надійтеся на якихось там переговори і все інше. Головна перемога – це знищення наших ворогів, а саме Російської Федерації. Слава Україні! Бережіть себе!